Коротке відео по поводу різни... різниці між йолкою та L S T. Значить, оце у нас L S T, це йолка. По-перше, по корпусу. Ну, метал, в принципі, тут усюди. Що тут, що тут. Єдине, що в L S T спусковий гачок силуміновий, у йолки металічний. В йолках зараз дерево гірше, в L S T краще, як справжнє. По зборці корпуса збирається ось під шесть, тут під шестигранник і тут так само. Тобто це прикручується. У йолки все як справжньому. Штифти, вони реально штифти, і тут штифти. От, е, тут в цьому плані йолка краще. Все інше металічне, що тут, що тут. У L S T, значить, хопап пластмасовий, не прикручений до, до гірбокса, немає проставки. Йолки є проставка, хопап, хопап прикручений до гірбокса. По внутрянці шестерні, що там, що там, вони звичайні стоять. У L S T поршнева трохи краще, але нозл без резинки. У йолки теж у останніх версіях поршнева непогана і нозл з резинкою. Мотори, в принципі, я б сказав, що вони однакові. Я вважаю, що краще буде L S T, бо ну, гірбокс прикручується, це дуже важливо, проставка є зараз. Е, знов таки хопап тут силуміновий, тобто металічний. По тюнінгу абсолютно однаково. В L S T доведеться ще поміняти хопап. А так, е, я вважаю, що йолку краще брати треба. Ну, брати краще, ніж L S T. І йолка ще дешевше.